І о цій порі маємо можливість поспілкуватися з Дмитром Лубінцем, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Вітаємо вас.
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Так, добрий вечір і вам, і дякуємо вам за вашу роботу. І от про неї зараз і поговоримо. Щодо цього обміну, сорок чотири українських захисники повернулися. Які його особливості, можливо, про це розкажете, і що чекає на щойно повернутих громадян України?
Особливість: у нас повернулись дві цивільні особи. Ми розуміємо, що у нас тисячі цивільних осіб залишаються в полоні. Ми про них теж не забуваємо і працюємо як по звільненням військовополоненим нашим героям-героїням, так і по цивільним заручникам, яких насправді десятки тисяч. Я можу казати цифру про двадцять тисяч цивільних заручників, яких на даний час тримає Російська Федерація. Тому працюємо по всім категоріям і всіх хочемо повернути додому. Ну, ви можете бачити, що у нас в цьому місяці, напевно, вже такий рекорд, бо ми провели декілька обмінів. Сподіваюсь, що вся наша команда координаційного штабу працює над тим, щоб подібні рекорди ми ставили в кожному місяці. Знову ж таки, всім хотів, хотів сказати від себе, що це точно непроста робота. І повернення кожного нашого героя чи героїні – це непроста справа, тим більше, коли ми ведемо перемовини з Російською Федерацією. Тому, повірте, сорок чотири – це немало. Бо я навіть сьогодні от в коментарях у себе бачу в Фейсбуці, писали, що так мало. Ну, повірте, це точно немало. Кожен заслуговує на те, щоб повернутися, і під кожним ми працюємо окремо. Знову ж таки, всьому приймає участь весь склад координаційного штабу. Безпосередньо в цьому процесі приймає участь і наш президент, і керівник Офісу президента. Чекайте наступних позитивних новин.
А розкажіть, будь ласка, е, яким, чим діляться, що розповідають? Е, Чи фіксуєте ви вже, можливо, розпочали фіксувати е, факти злочинів проти наших е, військовополонених, які щойно повернулися, і що можете сказати про їхній моральний стан?
Е, У нас під час проведення обміну присутні мої співробітники. Дійсно, ми ведемо свій аналіз, ми спілкуємося з повернутими, з нашими хлопцями. От з приводу морального стану я вам скажу відверто, все дуже чудово. Хлопці, коли розуміють, що вони повернулись додому, всі дуже радіють, всі задоволені тим, тим, що виконана гарна робота, скажімо так. Щодо фізичного стану і медичного, тут набагато все гірше. Знову ж таки, на жаль, для всіх нас ми вкотре бачимо, що Російська Федерація тримає наших військовополонених в негідних умовах. Ну, ви можете бачити по фотографіях, знову ж таки, це десятки скинутих кілограмів. Це свідчення того, що погано відносились. Можу сказати, що деякі сигнали щодо змін в кращу сторону ми бачимо, чуємо від хлопців. Але на даний час я, як там омбудсман України, я трактую, що це не є системні речі. Скоріш так, поодинокі. Ми бачимо зміну в кращу сторону в конкретних місцях, де тримають наших військовополонених, але загальна така ситуація системна залишається, ну, ганебною. І знову ж таки, жоден, от сьогодні от спілкувались мої представники, ми теж задаємо запитання, а ви хоч бачили хоч раз представників міжнародних інституцій? Ну, в першу чергу, Міжнародного комітету Червоного Хреста, чи ООН, чи будь-кого. Жодного разу ми не побачили хоч одного звільненого військовополоненого, хто сказав би так. Жодного. Тобто на даний час ми звільнили з урахуванням сьогоднішнього обміну, ми звільнили дві тисячі двісті сімдесят дев'ять е, осіб. І на даний час я не знайшов хоч одного українця чи українку, яких ми повернули, хто сказав би так, я в полоні бачив один раз, чи там чув, що приїжджають представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. От, на жаль, це є продовженням такої ганебної традиції.
Ну,
Росіяни в негідних умовах тримають, і ми, вони знають, що їх ніхто не перевіряє.
пане Дмитре, ну завжди у медалі є дві сторони. Давайте від наших е, захисників, які повернулися з полону, до російських полонених, тому що це теж, так би мовити, в площині вашої діяльності безпосередньої. Е, Україна дотримується Женевських конвенцій. Ви постійно на цьому наголошуєте, міжнародного права і відкрита для міжнародних організацій. Ми цивілізована країна, тому все так і є. В той же час утримувані російські, які ну, на території України перебувають, російські полонені, вони цікавляться, чи можуть вони все ж таки напряму звертатися до вас або когось з Офісу омбудсмена, якщо, скажімо, його права порушують. Ну, скарги вони бувають, ви це, напевно, підтвердите, але скаржаться на те, що змушують слухати український гімн, можливо, там змушують когось працювати або вивчати біографію гетьманів. А от, знаєте, спілкуючись з заступником міністра юстиції пані Висоцькою, вона сказала, є ще такий термін катування публічністю. Наприклад, дуже багато уваги їм приділяють західні ЗМІ. А от як можете прокоментувати цю історію? І чи є фідбек, скажімо так, безпосередньо від Офісу омбудсмена до полонених?
Російських?
Знаєте, чому, чому я так посміхаюся? Тому що на даний час ми от кожного місяця ми приїжджаємо в табір для військовополонених російської армії. Жодного військовополоненого з російської сторони ми не побачили, хто б скаржився. І знаєте, не тому, не тому, що вони там чи бояться, чи залякувані. Ми навіть наодинці спілкуємося і кажемо, що дивіться, вас тут все влаштовує. Вони всі кажуть, слухайте, та багато хто тут знаходиться в кращих умовах, ніж він живе вдома в Росії. Вони, знаєте, напевно, для нас якусь там неадекватну річ, я скажу, але знаходяться такі, які кажуть, що ми вперше побачили в будівлі санвузол з теплою водою. Вперше в житті. Тобто, зрозумійте, що для них ті умови, в яких вони перебувають, це надгарні. Зрозуміло, що хтось каже, що є розпорядок, там на шосту годину треба прокидатись, але всі військовослужбовці, вони до цього звикли, тобто якоїсь там системної, системного порушення ми в цьому не трактуємо. Тобто це є розпорядок. Їх ніхто, до речі, не змушує працювати, це їх власний вибір. Або хочеш працювати, або можеш не працювати. У них є можливість спілкуватись зі своїми родичами. Є напряму. У них навіть є можливість зробити телефонний дзвінок. І знову ж таки, ми показуємо дійсно всьому світу, що подивіться різницю. Можливо, це е, змусить вкотре підняти питання неефективного виконання мандату Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Бо в Україні все забезпечено. Я на цьому завжди наголошую. Україна забезпечує весь спектр прав військовослужбовців згідно Женевської конвенції. І дійсно кожного дня практично там або міжнародні журналісти, або міжнародні експерти, або якісь монітори туди приїжджають, або наша інституція туди приїжджає. Тому вони без уваги не залишаються. У нас, до речі, був випадок, коли ми приїхали, і там знаходяться журналісти з французького державного каналу. І знову ж таки, ні ми не повідомляємо заздалегідь, що приїжджаємо, ні журналісти. І вони попросили в присутності наших представників, а чи можемо ми спробувати їжу, якою ви годуєте військовополонених? Будь ласка, їм надали таку можливість, вони там пообідали, зняли все це, залишили задоволені. І знову ж таки, ми як суспільство повинні розуміти, я роз, ну, я знаю цей моральний настрій, що там наших тримають там, в таких поганих умовах, катують, психологічно там тиснуть. Але повірте, ми не можемо по-іншому. Нам тому весь світ демократичний і допомагає, що бачить різницю між росіянами і українцями. То дійсно українці – демократична країна, яка розуміє, що є таке права людини. Повірте, ми повинні це робити, щоб оця допомога продовжувала нам надходити. Бо справді зараз всі розуміють, що Це ж не війна між Україною і Росією, це війна між демократією і світом диктаторів. Тому нам будуть продовжувати, але нам треба показувати таке гідне, гідне ставлення.
І на сам кінець тоді, пане Дмитре, на сам кінець тоді, якщо, е, якщо, скажімо так, людини немає, ну, росіянина, так, полоненого, немає в списках на обмін, і він вже занадто довго, ну, на його думку, <laughs> утримується, там до року буває, значить, сидять в цьому таборі, то який дальше, далі алгоритм дій, скажімо, його або нас як держави, ну, в подальшому, куди ми його переміщаємо, судимо, засуджуємо, там є, він має отримати вирок чи як? І, до речі, були такі випадки, коли росіяни а, говорили, що вони не хочуть повертатися, а, або там мешканці, скажімо, ОРДЛО, вони не хочуть туди повертатися, вони хочуть залишитися в Україні, посприяйте нам, а, щоб наші родини перевезли в Україну. От, чи підтверджуєте ви такі факти?
У нас є такі факти, дійсно, я це підтверджую. Що б я хотів би порадити, ну, я можу зараз звернутися до всіх громадян Російської Федерації. Якщо у вас є відомості, що вас, ваш рідний знаходиться в полоні або зниклий безвісти, будь ласка, звертайтесь до нас напряму, і ми готові надавати вам таку інформацію, навіть надати можливість приїхати в Україну і побачити зі своїм родичем, який перебуває в статусі військовополоненого на території України. Щодо перевезення родин, теж були такі випадки. Ми зараз пропрацьовуємо подібні питання, варіанти, щоб якщо люди готові дійсно показати всьому світу, що вони навіть тікають з, з цієї території країни-терористки, то ми в тому числі готові цим займатися. Але знову ж таки, це не може робити окремо Україна. Це повинна робити система захисту прав людини у вигляді Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо вам, пане Дмитре, за такі розлогі і змістовні відповіді. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Дякую.
Дякую, все буде Україна.